Доброго дня! Сьогодні ми віддаємо нашому замовнику автомобільчик. Ми його показували на каналі Volkswagen Touran дві тисячі дев'ятнадцятого року. М- Машинка в класній комплектації. Ну, все до, значить, до замовлення Едуарду я показував, який стан, потім показував, як в Німеччині її дивились. Тобто все це ви можете побачити у нас на каналі. Якщо ви це не бачили, то, будь ласка, дивіться. Так, що скажете, Едуард?
Ну, що сказати. Дякую за те, що подобрали машину. Це вже другий раз покупаю у вас машину.
Це вже, вже звертався до нас.
Машиною, да.
Едуард, це в якому ви році до нас зверталися? В дев'ятнадцятому?
двадцять першому. двадцять першому.
В двадцять першому році.
двадцять першому.
А чому вирішили ту машину е, замінити на цю?
Е, Сину.
Син, син уже виріс, йому потрібна теж автівка, тому те авто, що було, було, віддається синові.
Це вже скільки років це авто їздить, і воно досі їздить, і з ним все окей.
Е, Так. Да, все нормально.
Да.
Да.
Без питань. Так що звертайтесь.
Такі якісні авто робимо.
Так що, якщо хочете, звертайтесь, такі машинки є і по Passat, Гольфам, і по Volkswagen Touran. На цьому все. Насолоджуємось.
Дякую ще раз.
Да, ну, якщо потрібно буде ще вам машина, вашій жінці теж звертайтесь. <laughs> Да, звертайтесь, звертайтесь.
Дякую, дякую.
I'm always trying to see through your flaws, 'cause I know that you got so much more to give. You made a real mess, but I miss you though, 'cause I can go to sleep when I'm alone again. Say you wanna fix our problems. How long should I be waiting? Feels like I've had too much of drama, but I'm not ready to give in. I, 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 I don't wanna see us going on and off again. Baby, all I really want is only on from now.